Шматько Олена є керівник відділу науково-методичного Львівської обласної універсальної наукової бібліотеки і є координатором регіонального тренінгового центру проекту «Бібліоміст» у Львові. Ця тема дуже актуальна, адже вони мають вперше таку можливість представити свої сучасні послуги, які вони почали надавати завдяки реалізації такої широкомасштабної програми в Україні, як «Бібліоміст». Вона була в деяких країнах, така програма, яка фінансується фондом Білла і Мелінди Гейтс, і дала справді такий поштовх для нового розвитку бібліотекам, адже в рамках проєкту відбувалися багаточисельні конкурси, і бібліотеки змогли отримати сучасне устаткування, комп'ютерні техніки. Наш, наприклад, регіональний тренінговий центр цього року виграв інтерактивну дошку. І ми, а саме основне, бібліотечні працівники пройшли навчання і працюють уже по-сучасному, так як багато європейських країн і бібліотекарі інших країн світу. Для того, щоб продемонструвати, що ми справді можемо на зараз, дуже актуальне проведення того першого міжрегіонального такого ярмарку, який зібрав 8 областей України. Це найбільше у нас в Україні ярмарок, тому що по регіонах розподілилися десь по 4 області, Львів отримав аж 8 областей України. І я думаю, що буде цікаво нашим і мешканцям, і бібліотечним працівникам обмінятися досвідом, подивитися, що роблять колеги, і взагалі пересічному мешканцю подивитися інакше на сучасну бібліотеку, на її спроможність, на її можливості.